Оскільки я обожнюю грати в хорори, я вирішив пройти всі три частини Fear. Звучить страшно. Насправді я його вирішив зіграти, тому що кажуть, що він хороший. Хто каже? Звичайно, що голоса в моїй голові. Хто зі мною ще говорити буде? Дивимось уважно. В 2002 році. Можна ще менші букви, взагалі ніхірище не видно. Я ще менші реально зробили, ви що граєте? Там пише, що армія США сформувала секретний підрозділ для боротьби з паранормальними загрозами і назвала його Fear, що розшифровується як штурмова розвідгрупа першого контакту. Чесне слово. <laughs> Дивимось страшний мультик. Якийсь чоловік бачить в своєму оці якусь дівчинку. "Вбий їх всіх", вона сказала. До сих пір кричить ніби. Пацани воскресли. Мужик іде всіх вбивати. Охоронець сидить. Помирає моментально. Дивимось по камерам, бачимо, як цей чувак їсть якогось вченого. І цей чоловік, скоріш за все, контролює тисячі ось оцих от солдатів. Пацани з організації Fear. Який у наш план? Боятись? Окей, ми кудись приїхали. Скоріш за все, маємо затримати того підозрілого чоловіка. Відкриваються двері. Тут якийсь чувак відкривав вікно. Привіт. Прийом, прийом. Як чути мене? Куди ти йдеш? Давай. Оба. Дивимось, дивимось. Це типу, ага, поняв. Іду далі. Бачу когось, штурмую. Іду в атаку, він зник. Я рухаюсь далі. Двері закриваються, я відкриваю їх. Хлопці, я відкриваю вам ворота. Рухайте, штурмуйте, мене не чекайте. Всі в атаку. Все, я йду срати. Вони з кимось стріляються, хтось на них напав. Я ж казав вам стояти і не рухатись, не йти без мене. Оце ви бовдури. Їх вбила малявка оця. Йо, це пацана спопалило. Ого. Ти ворог, типу? А, я думав, ти союзник. Так, оба. Помри. Блін, виглядає круто. Ловить гранату. Уф, оце їх смачно розірвало. What's up, guys? Що тут сидимо? <laughs> Окей, хороший план у вас. Дивимось, уважно, уважно дивимось. Бачили? Ола. Я спригнув в воду, і мене телепортувало в кров'яну баню. Що там таке? Там якийсь лікар стояв над якоюсь жінкою. У мого персонажа ще є здібність сповільнювати час. Можливо, я якийсь супергерой. Вірвався. Термінатор якийсь. Я ніби стріляю. Кидаю гранату. Йому ніби все рівно. Кидаю ще одну. Нічого не бачу. Стріляю, бачу, до сих пір живий. Ще одна. Йому нормально. Чувак, помирай. Нарешті. Ого, почекай, почекай. Хочу запитати дещо. Що там? Там щось горело. Блін, я не встиг побачити, йопересете. Та покажіть мені вже історію. Що за потвора тупо? Що дитина якась? Цікаво, що це за дитина? <laughs> Що мені хочуть показати? Покажіть нормально.
Ніхіра собі, це якісь нові противники. Жесть. Подохне. Воно ще броньоване неможливо. Кінчене, кінчене. Іди в сраку, іди в сраку. Ах ти мразота, хто за ким полює, блін? Хто кого має боятись? На, помри. Я знайшов якогось грубана. Мені потрібно виключити систему безпеки цієї будівлі. Звучить як шикарний план. Па-ба-ба-ба-пау. Па-ба-ба-ба-бум. Ха, прикрийте, перезаряджаюсь. Кидаю гранату. Я долбоєб. Ловить гранату. Бум, оце буде шикарна граната. Nice. Виключив систему безпеки. Тепер ці чуваки в небезпеці, тому що єдине, що мене стримувало, це система безпеки. Він мені fuck показав? Серйозно? Це жердяй? Цікаво, якщо я його вб'ю. Він помре? Блін, цей мужик мене бісить. Можна його вбити? Нажав на кнопку якусь. Ага. Він мене харить. Я знайшов якогось заручника, це якась дівчина. Наше завдання. Да, правильно, стань нормально. Нам потрібно евакуювати цю дівчину. Все, там вертоліт летить, евакуюйся. Що ж, міняємо план. Ще один вертоліт, все нормально. Сідай в цей, цей не підірветься. А ні, це не наш. Коли ця гра вже закінчиться? Коли мені покажуть якийсь сюжет, а то це безкінечна перестрілка з мільярдом ботів, я вже задрався. Йду до дитини, назустріч. Зараз щось станеться. Вона зникла. Випригнула якась чупакабра. Я почав стріляти. Кінець. Disconnected from server. Який в сраці сервер? Я одиночну гру граю. Мені що, не дає перейти в наступну локацію? Мене викидатиме з сервера завжди? Серйозно? Давайте ще раз, пацани. Виходьте там. Арівідерчі. Ого, застрелили його! Ай, я хотів це зробити взагалі. З цього комп'ютера я тільки що дізнався, що ту маленьку дівчинку звати Альма. Ще один ноутбук, ще одна інформація. Над тою Алмою проводили якісь дослідження, якісь експерименти. І тепер вона всім мститься. Чорна дира. І що це тут таке от робиться? Дуже цікаво. Надіюсь, мені пояснять. Я звільню її, сказав цей дядько. Ну, звільняй. Довго чекати. Прострелити голову. Він мертвий. Я виграв. А тут ще ця дівчина валяється мертва. Він типу її з'їв і дізнався якусь інформацію, так? О, хлопець помер. В нього... О, дівчина, бачили? Вона вже не така маленька. Йомаю. О. Ага. Вбивай мене, давай. А я вже надіявся. Весь комплекс почав знищуватись. Я тупо втікаю. Втікаю прямо до монстрів. О, я вийшов на вулицю. Що тут ще бахає? То там все таке вибухає. Мене, типу, зносить максимально сильно. І я помираю. О, мене забрали на літаку. Класно. Та що, все, ця малявка померла там?
Походу не померла.
What was that sound?
Там якийсь звучок такий. О! <laughs> Якщо коротко, що я зрозумів. Головний персонаж гри, той, за якого ми граємо, це брат ось цього хлопця. Вони обидва мають надприродні здібності. А їхня мама – це Альма. Дівчина народилась телепатом, а її батько був вченим. І він вирішив почати проводити над нею досліди. Вона вийшла з-під контролю, щоб її стримати, її запхали в ось цю кулю. Потім витягнули, щоб запліднити. Пізніше вона народила двох братів, і одного із них, сильного телепата, хотіли використати для контролю армії клонів. Він також вийшов з-під контролю. Пізніше прибули ми, вбили брата, всі клони виробились, бо їх вже ніхто не контролює. Ну і в кінці гри батько Альми звільнив свою дочку, вона його вбила, а пізніше вийшла подихати свіжим повітрям. Переходимо до проходження другої частини. Опа! Вона не така має бути маленька, вона ж великою має бути. Скоріш за все, пірнаю в лаву зараз. І я опинився на якомусь борту якогось літака. А, йомо, як страшно. Фух, йо, це ти мене налякав. А це наша ціль, вона показана на екрані. Її тримають ось там в заручниках, нам треба її вивести звідти. Все, ми двоє висуваємось з цією дівчиною наверх. Вона помре, спойлер. Заходим, заходим. Тра-та-та-та-та. Спецназ виривається. Куда ти там висовуєшся, придурошне? Зачищаю територію. Територія зачищена, всі мертві. Прийом, як чути? Єбалан, ти сам з собою говориш. Ага. Серйозно? Ця гра виглядає жахливішою, ніж попередня частина, як би це не звучало. У це набагато неприємніше грати. Сержант Бекет, йомаю, а де інша команда? У нас немає часу, треба дещо зробити. Нам потрібно зупинити Альму. О, ти все попалилась. Куди вона пішла? Там щось взірвалось. Це вибух першої частини. Ми граємо за іншого персонажа. Це продовження. Та що з ним таке? Та все нормально з ним. Доктор Йорк. Та сам ти доктор Йорк, закрий рот. Все, тримайте морфін на дозі 4. Що це значить? Не знаю. Чи то морфій? Яма, це то, походу, накололи наркотою його, бо йому здається всяка бредятина. Підтримуйте його, щоб він дивився, все бачив. Не потрібно наркотики. Анестезія для долбоєбів. Все, що би було, щоб відчував біль. Все вірно. А, і я прокинувся, все нормально. Ану, почекай. Класна дупа. Крива, до речі. Там якийсь крутий чувак все палить, себе підпалив. Да він небезпечний. Твоя черга. Пф, самий умний. Куда вона мене веде, мені цікаво. Що там таке? Що там? А? Що? Йомаю, можна ще темніше, щоб я взагалі ніхера не бачив. У мене тупо гра крашнулась. Це хто? Джонатан Джейм Джонсон? Чи як його там? То що людину павука шукає? Блін, він просто приймає 5 вистрілів в голову і біжить далі. Чемпіон. Що це таке? Ну що це я дивлюсь? Я їх маю бачити тут? Я застряг в 3 блоках від себе. Тут якась стіна переді мною, я її не дуже бачу. Блін, я взяв з чекпоінта почати і все одно така от фігня.
Так, я вже чесно награвся в цю класну гру. Єдине, що я боюсь у цій грі, граючи в неї, це за свій комп'ютер, щоб він не взірвався. Ми по рації зараз обговорюємо наш наступний план. Він заключається у тому, щоб вбити Альму. Так, я нічого не бачу. Можна включити світло? Будь ласка, <laughs> типа, це не страшно, просто нічого не видно. Ага, мені сюди, я поняв. А пусти, йомає. То дайте, дайте пройду, дякую. У мене гра крашнулась. <laughs> Окей. Я надіюсь, гра не вилетить. Будь ласка, це єдине, чого я боюсь. А ви живі досі? Я в шоці. Оцей, походу, зараз здохне. О, до дівчини ще потім дойде час. Я ніби відбився від тої. А тут хер поймеш, тут все так блимає на тому екрані. О, я тебе пам'ятаю, йо! Ну, та здохне, йомо, скільки разів нажимати ту кнопку треба. Він таки не знайшов докази існування людини павука. Чому ця гра така багнута? Йомай, що це таке? Я бачу дорогу, яка не намалювалась. А, боже. Ми прибули в ось це от місце. Саме тут ми маємо перемогти от цю от дівчину. Сфера. Десь я таку вже бачив. Ага, там пусто. Мені треба туди. Вона хоче продовжити дослідження. От оця от жінка тупорила. Такий сюжетний поворот. Все, ми її вбиваємо, іди нахер. Не її, я мав на увазі Алму. Відкинула тебе трошки. Нормально ти її вдарила. Вдарь ще раз, бо вона ще жива. Ми закрились вдвох тут, та? Ти нормальна? Чому вона хоче тебе, ідіот, а не мене? Я якийсь рандомний чувак. Чого вона мене хоче? Без поняття. Вона, походу, хоче завагітніти ще раз, та? Це дуже кончено звучить, але, походу, так і є. Там відбувається секс. Так, цього чувака я відстрелив. Та вона реально вагітна. Ну і бредятіна. Блін, ця гра така кончена, це просто жесть. І що вона там народить? Крінж? Тупо бред хворої людини. Ну слава Богу, цей кошмар закінчився. В принципі, тут ще є якесь доповнення, яке називається Reborn. Його я і зіграю зараз. Якщо коротко, сюжет. Головний злодій першої частини гри хоч і помер, але його підсвідомість залишилась. Він почав контролювати одного із клонів, привів його до себе і переродився в його тілі. Він появиться у третій частині, напевне. Але наша... <laughs> Ми були братами. Починається історія, яку ми і так вже всі знаємо. Нам показують все, що ми вже бачили 100 разів. Ми знаємо, що ти прототип. Відповідай на наші запитання. Де вона ховається, ну скажи. Швидко кажи, інакше будемо ще бити. Ми зараз тебе поріжемо. От лайно, там ззаді щось відбувається. Там ззаді твій брат вселився в мого друга, але я цього поки не бачу.
Що ти тичеш? Ай, зі мною брат, ми типу разом ходимо. Ця гра створена, щоб у неї грали в кооперативі. Хтось грає за оцього, що я граю, хтось грає за телепата. Бум! Hello, ідіоти, граєте в карти? Не можна, карти то гріх грати. Голову з плеч. Бум. Шмяк. Помріть. Боже, помріть. Дробовик, працюй. Поньк, поньк. Вони, як завжди, не помирають з одного вистріла в голову. Класичний ідіотизм шутерів. Бам. Бум. Мені як шкода, що дробовик реально не вбиває. А ну скажи мені, як це вбити свого власного брата? Чи ти мовчиш? А, ти ж тупорилий, точно. Цікавий персонаж, який ніколи не говорить. Це типу продавці, чи що? Вони хочуть продати мені телевізор, напевно. Оця зброя офігенна. <laughs> Кайф. Супер круто. От єдине, що добре в цій грі, це стріляти. Яка у нас взагалі місія? До чого ми йдемо? Ми йдемо якраз до неї, до Алми. Ми її шукаємо. Готуйтесь побачити те, чого ніколи не бачили. Я тебе ненавиджу. Іди нахер. Вони зараз говорять про сюжет своєї матері, але ця жуйка настільки вже розжована, що смак давно пропав. Нам показують зараз якогось чувака, який сидить в якійсь кабінці. Він говорить, що його зґвалтував привид. Мені здається, я знаю, хто це. Щит? Не кричи, єблан. God damn it, коли ти гранату кидаєш? Я тут. З цим щитом я відчуваю себе непереможним. Мені абсолютно на все начхати. Ну, як цьому чуваку, якому я стріляю в голову. А ну давай. І що? І хто кого? Хто виграє? На. Всьо, я виграв. Я не буду питати, що це за звуки. Хватить стогнати. То що, вже 9 місяців пройшло? Йоу, давно тебе не бачив у цій формі. І пропала зразу. А сказати щось? Мама! Що мене не любите? От коли я беру ці дві пушки в руки, я відчуваю себе супер крутим. Я здаюсь. Я здаюсь. Граната. Флешка. Пау. Оце я про. От і все, ти здох. Це хто тут в кабінці? Це оцей головний персонаж з минулої частини? Зараз я його захерачу. Брате, він такий самий, як ми. Такий самий бовдур. Ну, я маю на увазі такий самий з такими здібностями. Я повинен вбити те, що у ній всередині. Дитина має померти. Йо, що зі мною твориться? Я ще не все сказав.
А, це угар. Чуєш, як мама кричить, народжує. Йдемо до неї. Ми маємо побачити нашого ще одного брата. Oh boy. Оце вона надулася. Тепер ми станемо непереможними. Давай поглинемо це тіло. Що ти робиш? Ти витягнув пістолет. Вони б'ються. Цікаво, хто виграє. Рост переміг. Він набрав 304 тисячі балів. Тут дві кінцівки є. І той, хто набирає більше балів, той типу виграв. Як ти так набрав 304 тисячі тих балів, га? Прийшов час вистрелити в неї і покінчити з цим бредом. Він щось взяв в руки. Він взяв в руки дитину. І вона померла, та? Та, вона мертва. Тепер він буде вирощувати цю козявку як свою власну. На рахунок іншої кінцівки. У цій брат-телепат вселився в свого брата. Я не знаю їхніх імен просто. Він також приймає роди в мами, бере дитину на руки. Але потім він поглинає маму, щоби стати сильнішим. Висновок. Сюжет бред. Дальше страх у цих іграх. Навіть маленька дівчинка б не налякалась. Поняла, як я замутив тут? І шутер непоганий. Ці ігри грати лише щоб постріляти в ботів. І то друга частина в цьому плані найгірша.